Так, всім добрий день. Сьогодні справді прекрасний гарний день. У нас сьогодні гарна погода, морозець і сонечко світить. Тільки вернулися з дачі, трошки взяли з підвалу картоплі, яблук, котиків наших погодували. Хочу швиденько вам розказати про добрива, які я закупив вже на сезон. Я їх зразу, це не одномоментно, я їх полегенько скуплявся вже, напевно, місяць, може трохи більше. Полегенько дивлюся, де може трошки дешевше, де трохи якась акція, де трошки якісь уцінені. Тому розкажу зараз, які саме добрива, розкажу трошки, де я їх застосовую і які ціни. Щодо того, зараз кажуть, на що стільки добрив, на стільки, тобто хімії, умовно сказати. Ну, дивіться, вам розкажу зразу предісторію. Наприклад, у нас в селі Хмельницька область, то там земля така, як кажуть, чорна, як галка. Гній кладуть пластами, не то, що просто розкидають, а там просто пластами кладуть гній. То там і добре, в принципі, і не застосовують. Там тільки беруть, наприклад, салітрою, трошки підкормлюють траву, як треба цей, то аж таких добрив не застосовують. Хоча гній повно азотних всяких фракцій там, і нітратних, і цей, але фосфору і калію там нема багато в тому, залежно який гній. Тому треба би його трошки би унормовувати гноєм. Але це кожний хай собі вирішує сам. У мене тут земля у нас вирубаний ліс, у нас проста біла глинка, навезена земля всяка, земля пісна. Якщо не дати ні добрива, ні гною, то взагалі нічого не виросте, буде тоненьке таке, як бадилинка, і не буде ні врожаю, нічого, буде тільки будеш біля нього працювати, а толку з нього ніякого не буде. Тому трошки беремо всяких органічних добрив, беремо гній, перегній, беремо і мінеральні добрива. Це добрива будуть і на сад, і на город, тому тут не є дуже багато. Якщо підкормити і дерева нормально, і кущі, і малину, і під картоплю дати, то ну, тут, в принципі, можна це. Просто деякі люди лякаються. Тепер, цього року страшні ціни на добрива. Тут просто цього року можна взятися за голову. Я ще таких цін ніколи не бачив, ніколи не цей. Ну і просто нереально докупитись цих добрив. Стараюся якусь всяку дешевше знайти. Стараюся, нас трошки Фасують в магазинах польські добрива. От в кульочках зараз я буду розказувати, на розсип дають добрива. Воно вже, звичайно, не в пакеті, але польські, ці магазини ми багато років купляємо, в принципі, ми їм довіряємо. То фасують польську нітроамофоску, польський суперфосфат і польський цю селітру, польську селітру. Фасують, трошки купляють. Трошки оцінене добриво, от, з епіцентру купив якогось оціненого добрива. Ну, трошки я скупився. Десь якісь були якісь акції, десь якісь знижки. Бо от ще можна цього року от нам то нереально докупитися до гній-перегній. Просто вже закатали такі ціни, возять нас на дачах, наприклад, за мішок перегною хочуть 90 гривень. Ну, що в мішку перегною, скільки того, 3-4 відра, це скільки це мені треба, щоб нормально підкормити? Це мені треба що, на 10 тисяч купити того гною? Тому цього року якось обійдемося. У нас трошки залишилися перегною той, що нам привозили того року, курячого перегній, в принципі, будемо трошки обходитись, трошки мінеральним. Я думаю, цей рік з цими добривами перебудемо. Так, здається, все сказав. Тепер буду розказувати вже за добрива. Що буду ще по порядку, що згадаю, по порядку буду розказувати. Так, поїхали спочатку. Так, взяв спеціально чорну мисочку таку, вам буду показувати, яке воно по фракціях. Бо багато людей кажуть, що от, підробка, пишуть, може і справді підробка, що добриво багато підробляють, багато просто глину мішають. Ну, я не знаю, ми купляємо, переважно я купляю в магазинах перевірених, багато років ми купляємо в них, в епіцентрі купляємо, в торгових центрах. Ну, я не думаю, що великий смисл таким великим магазинам або таким, що вони багато років на ринку, продавати підробки. Звичайно, може бути всяке, що може бути. Дивимося трошки по зовнішньому вигляду. Звичайно, працює сарафанне радіо, люди кажуть, де краще, де не краще, де підробляють, де обманюють. Тому от такі стараємося трошки цей. Зразу буду показувати. Так, це у нас польська нітроамофоска пофасована в кульочки. От така, я зразу насипав цю таку, щоб ви бачили, яка вона виглядає, польська нітроамофоска.
Так, польська нітроамофоска, 2 кілограми, я заплатив 100 гривень за 2 кілограми польської нітроамофоски. Ну, така проста нітроамофоска набагато дорожча. Тепер, куди я використовую нітроамофоску? Я переважно нітроамофоску використовую дерева, кущі, роблю луночки, даю. Перше весною я даю вже цю селітру, перше весняна, щоб зразу деревам дати старт. А потім вже друга таку підкормочку через 2 тижні, через 3, можливо, даю вже, коли гарно сніг розтане, вже земля відійде, даю нітроамофоски, бо тут всі ці. Нітроамофоска трошки, от я, чесно говоря, не знаю, як польська, але нітроамофоска трошки має цей поганий таку ознаку, що вона має в неї калій у хлористій формі, тому вона може трошки, ну кажуть, що може угнітати рослини, але я, чесно говоря, і під помідори даю, і огірки даю, ну небагато, але все рівно підкормлюю. Під картоплю теж даю нітрофоски. Ну я ж, ну, щоб прям так угнітало, прям я не бачив, щоб так оцей. Якщо з розуму давати, не засипати, то я думаю, що цей. Так, отака польська нітроамофоска. Так, зразу буду відкладати, щоб тут не заставляти стіл. Так. Це в нас польський суперфосфат. Зразу візьму вам, покажу, який він. Ну, виглядає як суперфосфат, знаєте, який він, чи то, що там, де цей, можуть бути всякі її обманки. Бачите, такі, я не знаю, як камера правильно передала, такий похожий на суперфосфат. Значить, суперфосфат у нас по 85 гривень 2 кілограми. Ну, цей запакований суперфосфат я бачив. Я бачив от навіть недавно по 150, по 160 гривень. Ну, 85 і 150, 160 велика різниця. Так, суперфосфат я вже осінню розкидаю, потрошки розкидаю, щоб він за зиму розклався і був доступний для рослин. Тепер суперфосфат я обов'язково даю до картоплі, під картоплю, під перекопку і деревам трошки даю суперфосфату. Під помідори багато хто дає під помідори. Я не даю під помідори, бо поки той суперфосфат розкладеться в тій ямці, то вже ті помідори, того фосфору стільки не буде треба. Тому під помідори я не даю. Що добре, суперфосфат, от мене зараз вам відкладу польський суперфосфат.
Так, покажу. От такий ще суперфосфат у білому. Цього року появились ці добрива білі. Це, мені здається, напевно, якісь українці. Українське добриво фасується, не є за кордон. Теж суперфосфат. Що добре в суперфосфат? Що фосфору 19, калію 20 і сірка. Калій дуже важливий елемент. Багато хто його уникає, тобто не уникає, ігнорує. Де багато хто зосереджений там, все закидає гноєм або такими нітроамофоскою. Кальцій, кажу калій, кальцій дуже важливий. І сірка також. Є такі регіони в Україні, що такі ґрунти, що мають мало сірки. Сірка дуже важливу роль грає у засвоєнні рослини азотом. Я там не буду казати, що там прям я знаю, але знаю, що дуже важливо для засвоєння азоту сірка потрібна. Тому, що важливо в суперфосфаті, що це прям комплекс 19 фосфору, 20 кальцію і 32 сірки. Суперфосфат, кажу, даю під картоплю і дерева, кущі трошки даю суперфосфат. Так, поїхали далі. Так, кальцієва селітра. Дивився, кальцієва селітра, це я купляв ще раніше, але дивився зараз 98 гривень кілограм. Кальцієву селітру я так не розкидаю, ну, швидше можу дати, наприклад, мені там треба, наприклад, під грушку можу трошки дати кальцієвої селітри, під черешню, ну, дуже так в обмежених. Переважно кальцієвою селітрою я роблю підкормки до рослини, під кожну рослину, тобто десь орієнтовно по граму на кожну рослину і підкормку там в різних фазах рослини, помідорів там чи інших рослин. У мене є відео, кому цікаво, може собі пошукати, подивитись. Кальцієва селітра дуже добриво, хоч воно і дороге, але воно себе виправдовує. Так, поїхали далі. Калій-магнезій. Ну, це добриво вже багато років використовую. Переважно, значить, калію тут 28, магній 4, натрій 8, мікроелементи різні, є бор, йод, марганець, мідь і цинк. Це дуже добре добриво, калій, магнезій. Хто там, що от, все хімія, це воно добриво, можете перевірити мої слова, воно на природній, з природньою основою це добриво. Тому ніякої ні хімії тут в цьому добриві нема. Я даю його калій, магнезій під картоплю даю і трошки деревам, кущам даю калій, магнезій. Але в основному це в мене картопля, калій, магнезій. Воно Картопля дуже багато виносить калію. І навіть якщо от може бути недостаток калію, от, наприклад, якщо гній вносити, який має мало калію, картопля не буде так рости, бо вона дуже багато виносить калію. Калій, це калій магнезій, підвищує крохмалистість картоплі і цукровість буряків. От я хочу вам сказати, що в нас червоненькі буряки, то ну просто такі солодкі. Купити на базарі оці, ще вони гливісті, і ще плюс вони ну, не мають ні смаку, нічого. У нас прям бурячки дуже солодкі. Хоча ми спеціально їх не підкормлюємо. Калій, магнезій буряки взагалі нічим не підкормлюємо, але все рівно в землі десь воно зберігається. Діє воно не тільки рік, воно і на другий рік має пролонговану дію. Тому ми беремо ще це таке калій магнезій. Так, от таке добриво Фертіс. Ну, Фертіс я взагалі, Фертіс я дуже люблю. Не реклама, воно то мало хто купляє ці Фертіси. Який склад цього добрива? Азот 12, фосфор 8, калій 16, є магній також, сірка, бор, залізо, цинк. Я це купляю, чого я його дуже люблю, бо я купляю для таких своїх любимців, таких культур, як лохина, ожина. Я отдаю це добриво. Воно, ну я не дуже так часто, бачите, воно без хлору і без нітратів. Тобто, що це пантрується, щоб було для нашого здоров'я. Я не дуже часто, бо воно дороге. Тут була акція в Епіцентрі 120 гривень. Здається, так, 120 гривень. Ще там якийсь мені кешбек повернули. Але 120 гривень, я тому його купив. Ну, але коробочки тут, знаєте, супер. Я би <laughs> ще його, навіть його купив за таку коробочку. Гарно зафасоване, гарне. Це, ну, ми її, напевно, і платимо гроші трошки за коробочку, але дуже красиво. Так, останнє покажу. Я вже відео знімав. Це оцінене добриво з Епіцентру. Тут, це ж похоже до нітроамофоски. Тут, але тут в тої польської, здається, рівна формула. Все по 16, тобто все азот, фосфор і калій рівний, там склад по 16. Тут 14 азоту, 10 фосфору і 14 калію. Ну, майже нітроамофоска. Це 2 кілограми 32 грами. Було оцінено, я знімав відео, хто хотів, багато хто писав, що це неправда, що це там якась підробка. Ну, я не знаю, я не відповідаю ні за Епіцентр, ні за фірму, але зараз от навіть ще раз його відкрию і кину вам гранул.
Ой, порозкидав все. Зараз позбираю. Так, от, хто може собі подивитися. Не знаю, як камера, вона, як вона тут показує, як це. Ну, це добриво не похоже, що це якась глина чи підробка. Похоже на чисту нітроамофоску. Чиста нітроамофоска. От така ще я докупив уцінене добриво в Епіцентрі. Не знаю, може буду ще, то ще докуплю, але там зараз нема часу в Епіцентр бути. Так, це буду так само нітроамофоску. Як нітроамофоска використовувати його, непогане добриво. Так, купляємо, стараюсь, вже повторююся, що акції, всякі ці уцінені добрива, бо дуже великі ціни на добрива, страшні ціни. Цього року я хочу ще вам так коротенько розкажу, як я трошки зекономлю. Цього року я буду більше робити листових підкормок, щоб менше добрив використовувати. Листові підкормки зразу діють на рослину. Є різні препарати, і хелатини, і там різні комплекси з амінокислотами, з різними вітамінами. Це все діє зразу на рослину, дає їй потрібні речовини. В той самий момент можна підібрати, які рослини на якому розвитку, можна підібрати ту речовину. І можна там, наприклад, препарат коштує 10-15 гривень, можна покропити пів городу, ну, наприклад, в мене дача, то я майже всі рослини свої прокроплюю, і в той самий момент можна дати рослині те, що їй потрібно. Можна так зекономити. І буду давати, наприклад, в мене там кальцієва селітра, це все буду давати під корінь, підкормку. Буду розводити, там буду орієнтовно, загальна формула є ще десь грам на грам на рослину робиться і дається під корінь. Ви зразу можете дати те, що рослині потрібно, але без фанатизму, бо якщо засолити дуже прикорневу зону, то можна це, треба чергувати, трошки якісь давати гумати, трошки давати оці мінеральні, трошки можна, тобто от я от зразу скажу, що це, як я от забувся, скажу, от даю, стараюся чергувати мінеральне, трошки гумату якісь дати, трошки зелене добриво обов'язково ми робимо, трошки, щоб його трошки почергувати, щоб не було дуже засолена, щоб не була засолена прикорнева зона. Тому так будемо старатись виходити з цієї ситуації. Бо я кажу, нема ні органічних добрив, не можна докупитися, ні таких. Все цей рік золоте. Тому от таке відео. Дякую вам за увагу. Скупляйтеся доброго, всім гарних врожаїв і мирного неба.